Олена практикує буддизм з 2002 року. До релігії долучили її друзі. Жінка впевнена, що такі люди, як Оле Нідал, є ідеалістами. Вони створюють такі центри своїми руками для популяризації віросповідання.
Люди, которые создают такие места, это настоящие идеалисты, которые создают и строят это своими руками для того, чтобы у других людей была возможность куда-то прийти в какое-то физическое место. Да, мы не можем просто сидеть под деревьями <laughs> где-то и рассказывать, что это будет выглядеть немного странно. Поэтому это достаточно социальные места, красивые помещения, где есть пустая комната, где можно сесть, позу медитации, медитировать, слушать лекции, практиковать.
Релігія буддизму в Україні почала розвиватися в 90-х. На сьогоднішній день популярність її щорік зростає. Цього року разом з ламою приїхало понад 500 учнів з усього світу.
С ламой вместе в тур приехало почти 500 человек. Это люди из разных стран: Украина, Россия, Чехия, Польша, Германия и даже есть несколько человек из Латинской Америки. Таким образом функционирует буддийский лама. У него есть ученики повсюду, и когда он приезжает куда-то, ученики хотят быть рядом, хотят получать поучения, хотят смотреть на центры в других странах, в других городах, и поэтому путешествуют с ним.
Слово «лама» з тибетської мови означає «вчитель». Оле Нідал відомий по всьому світу буддійський лама з Данії. Це перший лама-європеєць. Цього року вирішив відвідати Україну. Його тур проходить містами Київ, Харків та Луганськ. Завітав до Стаханова подивитись, як здійснюється будівництво буддійського центру в місті. Його діяльність полягає у подорожуванні світом та популяризації цієї філософської течії.
Traveling around the world and telling people that their mind is clear light,
Ездить по всему миру и рассказывать людям, что их ум – это ясный свет.
that it hasn't been born, that it won't die,
Что он не рожден и не может, не умрет.
and that every life we have gives us chance to be beneficial to others.
И в каждой жизни у нас есть шанс быть полезными для других.
По завершенню візиту ламу чекають ще два міста країни. Там він проводитиме лекції з людьми, які прагнуть розвивати свій духовний світ.